Чи можна самостійно підготуватися до СЕЛПІП? Або як самостійно підготуватися до СЕЛПІП? Мені дуже часто в Дірект приходять ось такі запити: готувався самостійно, здавав три рази, але не виходить. Не виходить, не отримую той бажаний бал, який хочу, не виходить, тому що не знаю формату, структури завдань і так далі. По різним причинам не виходить підготуватися самостійно. У цьому відео ми поговоримо з вами, як можна самостійно підготуватися до СЕЛПІП, і я дам вам покроковий план, що робити, на що звернути увагу і взагалі графік занять, що потрібно робити, що потрібно вчити, як взагалі готуватися до СЕЛПІП. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладач англійської, СЕЛПІП-інструктор і власниця BASASCHOOL. Ми готуємо студентів до іспитів і життя в англомовних країнах. І відразу такий спойлер: підготуватися до СЕЛПІП самостійно можна. Це можуть зробити не усі люди, але це можливо. Ви зараз дивитесь на ту людину, яка підготувалася до СЕЛПІП самостійно. Так, я вчитель, так, у мене є досвід, так, я до цього ще складала IELTS, до якого також самостійно підготувалася. Але незважаючи на це, не будучи вчителем, ви також можете повторити мій досвід, якщо будете слідувати наступним крокам. Як показує практика, люди не можуть підготуватися до СЕЛПІП самостійно, тому що вони не знають формату завдань, взагалі формату іспиту, що там є, які там завдання є, що потрібно в них робити, як потрібно відповідати, що взагалі там перевіряється і так далі. Сьогодні я розкажу вам, як можна підготуватися до СЕЛПІП за 30 днів. Це можуть бути дні по порядку, якби за місяць, або це просто можуть бути дні, наприклад, ви будете готуватися 2 дні на тиждень, так? І у вас розтягнеться підготовка трішки надовше. Але сумарно, якщо ми просто беремо цей план, то він розрахований на 30 днів, на 30 уроків, так би мовити. Рік тому я створила курс підготовки до СЕЛПІП, який включає в себе шаблони відповідей, приклади відповідей на високий бал, різні стратегії, поради виконання завдань, критерії оцінювання, що екзаменатори будуть дивитися і шукати у вашій відповіді, поради, як відповідати на завдання, якісь лайфхаки економії часу і так далі. Тобто оце все, ці всі знання, як я готувалася, я упакувала в курс, за яким ми навчили за минулий рік більше 50 студентів. Тобто, якщо ви приходите навчатися, готуватися до СЕЛПІП в нашу школу, то ви готуєтеся за цим курсом. У нас всі учителі, які готують до СЕЛПІП, вони пройшли цю підготовку, вони склали іспит і вони знають, що там буде. І вони за цим курсом За цією програмою готують студентів. І тому наші студенти отримують ось такі результати на іспитах. Це не всі результати, лише маленька їх частина, але тим не менш. І так, погнали по нашій програмі. І перший день, те, що треба зробити, це пройти сам тест. На офіційному сайті CELPIP є два безкоштовних тести A and B. І вам потрібно їх пройти, щоб бути в курсі формату іспиту, взагалі, що там є, які є там типи завдань, що взагалі, скільки їх, що вони від вас вимагають. Тобто, взагалі, щоб розуміти і вашу точку А, як ви на них відповісте. З слухання читання бал буде видно одразу. Письмо і speaking ви просто подивитеся, можете собі там десь в замітках зробити, записати на диктофон, і ви самі подивитеся, взагалі, чи зможете ви відповісти на ці завдання. Якщо хочете, щоб вас перевірив вчитель, в нашій школі є опція діагностики, коли ви присилаєте готовий тест, да, готові ваші відповіді, і вчитель їх перевіряє, дає бал, дає поради, як покращити, на що звернути увагу, що виправити. І так, ви це зробили в перший день. Тепер ви знаєте вашу точку А, ви знаєте, який у вас бал, ви знаєте, на що вам треба звернути увагу. Ви взагалі подивилися, як проходить тест. Це займає приблизно 3 години, але ми готуємося до іспиту. День 2. Що ми робимо? Тепер ми вже пройшли тест. Перша частина в тесті – це слухання, і день 2 ми працюємо над слуханням. Що ми робимо? Є безліч ресурсів, за якими можна практикувати слухання. Наприклад, це ESL Lab і так далі. Що потрібно робити? Потрібно слухати, визначати загальну інформацію, да, слухати, щоб зрозуміти загальну інформацію, якісь ключові деталі. Обов'язково робіть конспекти, коли ви слухаєте. Як ви вже побачили, що коли ви на тесті слухаєте, ви не бачите питань і ви не бачите нічого. Тобто спочатку ми слухаємо, і під час підготовки також. Ми слухаємо, пишемо конспект того, що ми прослухали. Питання, що записувати, записуйте усе, що вважаєте потрібним, важливим. Далі ви відкриваєте питання і вирішуєте питання, да, відповідаєте на питання, перевіряючи з вашим конспектом. Що можна слухати? Можна слухати подкасти. Про подкасти є окреме відео, де їх знайти, як їх слухати. Аудіокниги, також є окреме відео з додатками, як їх знайти. Якісь новини, тому що є окреме завдання прослухати новину на CELPIP. Також фокусуйтеся на академічному слуханні. У нас є окремі ресурси, де можна слухати саме академічну англійську. Вона вам дуже допоможе в наступних завданнях слухання. Це там четверте, п'яте, шосте. Ви можете тренуватися слухати академічну англійську. Наступний день 3. Більше тренуйтеся над слуханням. Слухайте, робіть тести CELPIP, можете робити на офіційному сайті СЕЛПІП, можете шукати приблизні такі тести на YouTube, є окремі YouTube канали, які цим займаються, скажімо так. У мене також є відеорозбір тесту слухання, я залишу посилання внизу, тому що він знаходиться на англомовному каналі. Тобто тренуйте, слухайте, робіть тести СЕЛПІП, вирішуйте і тренуйте формат іспиту, обов'язково за таймером, щоб ви встигли виконати всі завдання. І такий ще лайфхак, порада: відповідайте на усі завдання, навіть якщо ви не знаєте, що там відповісти, яка там буде правильна відповідь. Просто тикайте будь-що, можливо, ви вгадаєте. День четвертий. Ми вчимо лексику. Ми вчимо лексику зі слухання. Бажано вчити 5-10 слів кожного дня з наступних тем. Теми, які часто трапляються на СЕЛПІП, включають в себе подорожі, здоров'я, роботу, рутину, хобі, погоду і так далі. Ви можете використовувати стікери, ви можете використовувати додатки для того, щоб вчити слова. На нашому курсі ми вчимо слова в додатку для СЕЛПІП з різних тем. І зараз я працюю над цією темою, над цим блоком лексикою, і у нас скоро з'явиться, у всіх студентів на курсі з'являться ще додаткові теми, додаткові уроки з блоку лексики. Далі, день п'ятий. Ми переходимо до читання. Тепер ви знаєте ваш бал з читання, ви можете його практикувати. Що ми робимо? Ми практикуємо читання, читаємо різні ресурси, статті, журнали і виконуємо завдання. Щодо читання, у нас є окреме відео щодо ресурсів, де можна підтягнути читання, якщо ви бачите, що бал там ну зовсім поганий. Також звертайте увагу на нову лексику. Якщо ви бачите, що якась лексика не зрозуміла для вас, ви просто виписуєте її і вчите. Далі, день шостий, ми ще працюємо над читанням, виконуємо тести і тренуємо різні стратегії виконання завдань. З нотатками або без нотаток, як ми читаємо текст, чи спочатку читаємо завдання, да, щоб зрозуміти, що нам потрібно шукати в тексті. Є різні стратегії, про це ми також говоримо на курсі, і на Ютубі є окремі відео щодо стратегії виконання завдань читання. Далі, день сьомий, ми переходимо до письма. Наступна частина на тесті – це письмо. І цей день ми присвячуємо тому, що ми вивчаємо критерії оцінювання письма. Вони є на офіційному сайті СЕЛПІП. У нас на курсі є окремий урок щодо критерій оцінювання. Критерії оцінювання дають нам інформацію, що екзаменатори шукають в нашій відповіді. І таким чином ми знаємо, що там потрібно показати, розказати. Далі, наступний день 8. Ми вчимо і практикуємо різні типи речень. В англійській мові є 4 типи речень: прості, складносурядні, складнопідрядні, І змішані. І ми їх вчимо і вчимося їх використовувати, практикуємось. Тобто це можуть бути умовні речення, це можуть бути інші типи речень, складних речень. Ваша задача їх вчити і практикувати, щоб ви змогли їх використовувати на письмі і в говорінні. Наступний день 9 ми переходимо до вивчення вставних слів. Linking words. Вони дуже важливі, тому що завдяки їм наша відповідь є організованою, а це є одним із критеріїв оцінювання. Тому ми вчимо ці вставні слова, вчимося їх використовувати, складаємо історії, практикуємо і робимо вправи. Наступний день 10. Ми переходимо до першого завдання СЕЛПІП, перше завдання письма СЕЛПІП – це написати імейл. Імейл у нас бувають трьох типів: офіційний, неофіційний і напівофіційний. І ми починаємо з офіційного. Тобто ми вчимося його писати, його розпізнавати, що це таке, да, збираємо інформацію, вчимося його писати і правильно організовувати, да, щоб у нас була правильна структура, правильна організація. На курсі у нас присвячено окремий урок офіційному листу, який ми практикуємо, на який ми пишемо, вчитель перевіряє. Наступний день, 11, ми вчимося писати напівофіційний лист, яка там структура, що там потрібно казати, що не можна там говорити і так далі. Наступний день, 12, це неофіційний лист, він трапляється рідко, але все ж таки нам потрібно знати, як його написати. І наступний день, 13, ми завершуємо частину письмо, ми працюємо над другою частиною, над другим завданням письма, це міні-есе, відповідь на опитування, survey. Знову ж таки, вчимося його писати, вчимо структуру, що там потрібно вказати, як його писати і так далі. По кожному завданню письма у нас є окремі уроки на курсі, тобто це урок з офіційного листа, з напівофіційного, з неофіційного, урок по тому, як писати це міні-есе, як відповідати на друге завдання письмо СЕЛПІП. Наступний день 14 – це speaking. Ми починаємо частину говоріння. І в цей день ми вивчаємо критерії оцінювання говоріння. Далі, день 15 – Speaking Task 1. Перше завдання speaking у, ми ознайомлюємося з ним і детальніше його пропрацьовуємо, практикуємо. Як відповідати? Відповідаємо за таймером обов'язково, вмикаємо собі таймер, записуємо себе, потім слухаємо, виправляємо. Можна ще так тренуватися, записати свою ідеальну відповідь, да, на письмі, записати і потім виправити, потім наговорити на диктофон, послухати, перевірити себе. Робимо, практикуємося з завданнями. Наступний день 16.
Вчимо модальні дієслова або повторюємо і практикуємо їх використання в першому завданні speaking у. Саме перевіряються ваші знання модальних дієслів. Наступний день 17, Speaking Task 2. Друге завдання говоріння. Ознайомлюємося з ним, да, і практикуємося. Робимо завдання, записуємо себе на диктофон, перевіряємо і так далі, да, за вже вивченою схемою. День 18. Вчимо минулі часи. Past tenses, минулі часи для розповіді історії. Бо друге завдання speaking у – це розказати історію. І щоб розказати історію, важливо використовувати різні минулі часи. Past simple, past continuous, past perfect, іноді past perfect continuous. Тобто, чим більше ви їх будете використовувати, тим ви покажете екзаменатору, що ви їх знаєте, та тим більше у вас буде бал. День 19. Вчимо прикметники почуттів. Для чого вони потрібні? Коли ми розказуємо історію, дуже важливо розказати свої почуття, що ми відчували, які в нас були емоції в той час. Це дуже впливає на вашу оцінку і це робить вашу відповідь аутентичною і наближеною до реальності. На курсі у нас є окремий набір карток з емоціями, почуттями, які студенти вчать. Там навіть з картинками є, щоб студентам було легше їх вивчити і використовувати. Наступний день Speaking Task 3, говоріння, третя частина, третє завдання. Знову ж таки, ознайомлюємося з ним. Це опис картинок, і вам потрібно зрозуміти, да, вивчити, як описувати картинку і вивчити лексику для опису картинок. День 21 ми якраз таки цьому і присвячимо. Тобто ми вчимо лексику для опису картинок і present continuous, да, тому що для опису картинок ми використовуємо саме цей час present continuous, те, що відбувається зараз. День 22. Speaking Task 4. Практикуємо, ознайомлюємося з ним. Це завдання включає в себе зробити передбачення на ту саму картинку, яка була у вас в третьому завданні. Тобто тут добре, що картинка не нова, вона повторюється, ви вже знаєте, що буде на картинці. Вам потрібно зробити передбачення, що станеться далі. І тому важливо з цим також практикуватися. День 23. Вчимо майбутні форми для того, щоб зробити передбачення на четверте завдання. Які майбутні форми можна використовувати? Це у нас will. Да, я думаю, що ви знаєте. В більшості випадків люди використовують лише will, але це не єдиний варіант. І чим більше ви їх будете використовувати, тобто не одну форму, не тільки will, а чередувати, тим у вас буде краще враження від вашої відповіді і тим самим вищий бал. Тобто це will, be going to, present continuous, present simple, future perfect також можна використовувати. День 24.
Speaking Task 5, п'яте завдання говоріння. Воно складається з двох частин. На першій ви просто вибираєте картинку, яку ви будете захищати. На другій частині вам вже потрібно буде відповідати, да, і захищати свій вибір. День 25 ми вчимо ступені порівняння прикметників, адже саме вони нам потрібні в п'ятому завданні говоріння, де потрібно порівняти дві картинки, да, дві ситуації і захистити свою, переконати вашого співрозмовника в тому, що ваш вибір кращий, і надати приклади, і надати reasons, причини. День 26, Speaking Task 6, присвячуємо його говорінню шостому завданню, де вам потрібно відмовити, да, відмовити людині і зробити це ввічливо, і ще і вибачитися ввічливо, так і зробити якийсь жест і запропонувати щось навзаєм. День 27, говоріння сьоме завдання. В ньому потрібно розкрити вашу думку з приводу якоїсь соціальної проблеми. Тут ще й дається 90 секунд на відповідь, тому треба розкрити її максимально з усіх сторін. Питання бувають, ну, такі соціальні, нелегкі, тому дуже важливо мати власну думку, мати свою думку з цих питань і бути готовим і надати гарні приклади, да, щоб захистити вашу думку, щоб вона здавалася логічною і переконливою. День 28, говоріння восьме завдання, останнє, де вам треба описати картинку, розказати, що на ній зображено, описати ситуацію, яку ви бачите, або предмет. Це завдання найскладніше, тому що картинка може бути непередбачувана, якась вигадана, і якийсь предмет може бути, ну, такий досить непередбачуваний і цікавий. І тут перевіряється ваше знання лексики з різних тем, бо там можуть бути дуже різні теми, там можуть бути і інструменти, там можуть бути музичні інструменти або такі будівельні інструменти, там можуть бути і машини, їх частини і так далі. І ваша задача викрутитися із цієї ситуації, показати, що ви знаєте цю лексику і вільно нею володієте. День 29 ми робимо повністю усю частину speaking. Усі 8 завдань, тренуємо їх відповідати один за одним. Коли ми на підготовку ставимо лише 30 секунд, на відповідь лише 60 секунд. Це дуже важливо, щоб ви встигли відповісти і вкласти усі сенси, усе, що потрібно в цей час. День 30, останній, ми робимо повний тест. Закріплюємо пройдений матеріал, робимо повний тест, бачимо наш бал, який ми отримали після того, як зробили ось цю підготовку покроково, зробили усі завдання, відтренували, відпрактикували усі завдання. Приблизно ось такий у нас вийшов графік самостійної підготовки до СЕЛПІП.
На нашому курсі ми присвячуємо кожному завданню окремий урок. Якщо це письмо, це окремий урок на кожне завдання. Якщо це speaking, це окремий урок на кожне завдання speaking у. А на домашнє завдання студенти отримують питання для самостійного опрацювання, які вони виконують, пишуть листи, есе, відправляють вчителю, вчитель перевіряє, або записують голосові повідомлення, відповіді на завдання speaking у, і вчитель їх також перевіряє і дає фідбек, дає зворотній зв'язок, приблизний бал, так, що покращити, поради, що покращити, що прибрати, що виправити і так далі. А також у нас є окремі уроки з слухання і читання на курсі. Їх кількість залежить від тарифу, який обирають студенти. Якщо вам потрібна допомога в підготовці до здачі СЕЛПІП, або ви вже складали його і отримали небажаний результат, хочете покращити ваш бал, я запрошую вас на навчання в BASASCHOOL. У нас є декілька тарифів, які ви можете обрати. Це може бути курс в записі, де є одна теорія, шаблони відповідей, приклади, і ви можете самостійно опрацювати. Або ви можете вибрати тариф з перевіркою домашнього завдання, коли всі ваші завдання, які ви вишлете вчителю, будуть перевірені і надані бали, да, приблизні бали і поради, як покращити. Це може бути груповий тариф, тобто це онлайн заняття, тобто це онлайн уроки в групі. Або це може бути індивідуальний тариф, коли ви працюєте з вчителем один на один. Детальніше про всі ці тарифи ви можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання я залишу під цим відео. Ви можете перейти, якщо це курс в записі, ви можете відразу його купити, і у вас доступ буде відразу. Якщо це груповий тариф або індивідуальний, ви просто заповнюєте анкету, залишаєте ваші дані, і наш менеджер з вами зв'яжеться і напише, коли є вільні місця, коли буде наступний старт групи, як можна записатися і відповість на усі питання. Буду рада вас бачити серед студентів нашої школи і підписників нашого каналу. Усім удачі, усім бажаю успіхів в підготовці і складанні СЕЛПІПу. Усім до зустрічі, bye-bye!